Добрий вечір, молодь. Там. Добрий вечір. Христос народився. Христос воскрес. Слава Ісусу Христу. Дай Боже. Супер. Вибачте, що затягнув трошки час, просто з цими змінами календаря. Я не знаю, коли вийде це відео. Боюсь не попасти в термін, щоб не виглядати дурачком. Так, дивіться, в мене недавно було день народження. Можете мене привітати, та дякую. Рік тому. Ні, жартую, жартую. 2 дня тому був день народження. Але і рік тому теж був день народження. 2 роки тому теж був день народження. 3 роки тому був день народження. Коротше, якось так виходить, що кожного року в мене день народження. Поаплодуйте, в кого теж так. Є такі? Є. Так, аплодують всі. Ну, виходить, що не аплодують тільки ті, хто не народився. Все сходиться. Все нескладно пояснюю. Так, просто в мене був день народження. Я собі подумав, блін, що цього року є одна людина, в якої день народження 2 рази на рік. Знаєте? Це Ісусик. Цього року в Ісусика день народження 2 рази на рік. Ісусик маленький, не спить, не дрімає. Своїми ручками весь світ обнімає. О, зразу заробітчан видно. І вашу родину, і вашу. Дальше за гроші. Дальше за гроші. І тут ніхто задурно Бога прославляти не збирається. Тут правила жорстокі. Як на різдвяних вулицях долини. Та. Я просто бачу, що тут деякі люди сьогодні прийшли в тому самому одязі, якому були на минулій вечірці. Ну, тут грошима і не пахне, я. Так, просто реально в Ісусика цього року 2 дня народження, от вам і Бог. Тому що було... Ні, було на початку в січні. Ще комусь... Я відкритий до Зараз піднесіть крейду, щоб, якщо що, можна було б схему намалювати. Реально, 2 рази день народження, 2 рази. Бо ну, от вам і Бог. От вам і Бог. Шах і мат атеїсти.
Ну, два рази день народження. І, якщо чесно, я люблю Різдво як свято, воно мені асоціюється, ну, прям з родиною. Я не знаю, як вас, може, поплуйте, в кого була така ситуація, що от є родина застілля, і бабуся всіх внуків збирала, щоб колядували. Було у когось таке? Було? Так, в нас теж таке було. І колядували ніби всі, найголосніше колядували найменші. Там на приспіві їхні голосові зв'язки в куті вже були, просто, ну, надривались. Були точно такі старші люди, які просто стояли і в кінці лише Христос рождає. Потім виходила бабця і давала всім гроші. І причому їм давала так, як і всім іншим. Несправедливо. Я це називаю коляд, коляд, колядщина, це різдвяна дідовщина. Знаєте? Неприємно було. Добре, але вернемось до приємних речей. У мене був день народження, мені виповнилось 20-30 років. Так, і щоб я собі так зводив паралелі, моєму тату, його дружина, тобто моя мама, на 30 років, зрозуміло? Може складно, бо я четвертий комік, я розумію. Коротше, так, мого тата є дружина, моя мама називає. Ну, ні, звати Таня, але моя дружина. Коротше. Я сам через вас заплутався. Мого тата. Поясніть мені, будь ласка. Коротше, та. Тата мого, йому його дружина, тобто моя мама, на 30 років подарувала сина. Мені моя дружина PlayStation. PlayStation. І я не жаліюсь. Просто було би дивно, якби я відкрив коробку, там син. Я ще не знаю. Може, моєму татові так мене і принесли, просто я не знаю, може такі правила. Але так, подарувала мені PlayStation. І я би, якщо чесно, не хотів би найближчих 2 тижні, щоб в мене був син, бо я ще сам не награвся. От. І дружина подарувала PlayStation, і окрім того, що вона мені подарувала приставку і повернула мене в дитинство, вона ще й мене повернула іншим чином в дитинство, тому що вона забороняє мені на ній грати. Я каже, грати тільки 2 години на день, як мама. Іронія в тому, що вона не дозволяє мені грати, в нас тільки один телевізор, бо вона хоче дивитись «Супермаму» на цьому, на Youtube, коротше. А ви ж бачили, які там мами? Ну, там ж вони тупо все дозволяють своїм дітям. Ми раз з нею дивилися ту супермаму, там одна чувіха дитині замовила проститутку. Хлопчику своєму на день народження, ну, типу він там старший був, замовила проститутку. Я просто згадую себе, ну, мені мама в кафе ходох не завжди замовляла.
Шарите, а тут проститутку. Я не жаліюсь, просто, ну, ні для кого не секрет, чоловіки без проститутки мають чим займатися. Я люблю дивитись в дзеркало. Дзеркало – це прям щось, ну, це щось дуже цікаве. Поаплодуйте, будь ласка, в кого була така ситуація, що ви от йдете десь на якусь зустріч, дивитесь в дзеркало і такі, блін, ніфіга собі красавчик. Потім приходите на тусу, вас хтось фотографує, ви дивитесь на фото і бачите, які ви насправді. Бо є у когось таке, поаплодуйте? Так, є. Добре. Та нічого страшного. Заберіть оту штуку, бо вона на краєчку. Андрюх, камера там нормально, бо... Так, в мене теж є така штука. В мене є така штука, що я дивлюсь в дзеркало, і я завжди щось дивився на себе, як, ну, мені здається, я особливий. Мені здається, я особливий. Я зараз вам скажу, чому. Тому що, ну, я з дитинства ходжу в церкву, є хтось, хто ходить або ходив в церкву, поаплодуйте, будь ласка, є? Так. Я з дитинства ходжу в церкву, і в мене така штука, що в той момент, коли всі парафіяни повторюють за хором, я за священником. Я? Серйозно, я так з самого дитинства. Я всі тексти на пам'ять знаю. Пару раз підказав. І прикол в тому, що я настільки класно знаю ці тексти, що ми в дитинстві, у мене є ще сестра молодша, ми приходили після церкви додому і грали в церкву. Ми грали в церкву, я був отець. Зрозуміло чого, бо я всі слова знаю на пам'ять. А сестра була хористка. Зрозуміло чого. Бо отець так сказав. А хто не знає, в церкві отець головний. Деякі люди помилково думають, що Бог, але ні. В церкві отець головний. У нас в спальні було ліжко. Юля, моя сестра, вилазила ніби на хори. Я брав молитвенник і правив службу. Я отець, Юля хористка, батьки в шоці. Батьки, ну. Я би вам фотографії показав, просто, на жаль, у нас тоді не було фотоапарата, зато було кадило. Ну.
А на кадило не дуже щось сфоткаєш. Там. Але і фотоапаратом штору не підпалиш, тому якби... То був той час, коли мої всі ровесники на подвір'ї там щось бігали, грались, козаки-розбійники, вбивали один одного. Я дивився на то все, йшов додому і молився за них. Мене викликали лише по завершенню гри, коли хтось виграв, хтось програв, мер. Ну, бо ніхто не вмів параста справити, просто мене викликали. Не знаю, завжди любив, коли я сидів вдома, там, ми жили на другому поверсі, там друзі кричали, там, Андрій, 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 я надівав білу простеньку, виходив на балкон і скидав їм м'яч або воду. В той час, коли моїх друзів батьки не пускали гуляти, мене не пускав Бог. Тому що, ну, хто буде вечірню правити просто? Хористки вже на хорах. Не знаю, чесно, це була для нас така якась ігра, я не знаю, ну, ми прям отримували кайф від того. Ми старались максимально відтворити все, ну, всі події, які відбуваються під час служби Божої. Парафіян не було, на жаль, був тільки отець і хористка. Мусив я ходити з тацею. Я ходив з тацею. Скидались тільки хористи. Скидались тільки хористи. Я після служби сідав, перераховував гроші. Як правило, та сума завжди була рівна тій, яку хористам на день народження подарували. Та, я брав і йшов розраховуватися з хористами. Таке, заробітку не було як такого. Але ну, який на який оборот коштів був. Ось трошки обертав. Потім, пам'ятаю, була одна служба, після якої я поняв, що, в принципі, навіть без грошей хористи співають. Так я купив собі машину. Іграшкову, понятно, що іграшкову, бо, ну, то були служби в квартирі, а не в Києво-Печерській лаврі. Та. Щось недавно я собі згадав оцю всю історію і вирішив зайти на якийсь церковний паблік в Фейсбуці. Ви що, бачили церковні пабліки в Фейсбуці? Поаплодуйте, хто бачив. Є такі, та? Блін, це класно. Людина поаплодувала, я така... Я їх веду, до речі, не соромся. Ні, насправді, блін, там я зайшов, і там прям кожної години нову молитву постять. Я не встигав молитися просто. Там лента, і там була одна молитва, яка називалась, типу, «Помічна молитва від усього». Я її прочитав і собі загадав, щоб наступний рік вся русня здохла нахрен. Все, дякую, що цей рік сміялися з моїх приколів. Гарного вечора.